Зніму свою шовковицю, як я роблю її без щеплення. Це мазус я купувала, мазус повзучий, він у мене здох. Отут був висаджений. Так, ця шовковиця, звичайна, пташки принесли насіннячко, воно в мене проросло. Ну і так як я нічого не викидаю, то я вирішила зробити ось таке велике дерево мені не потрібно. Ось я зрізала, тут гілка пропала. Ну, від цього ніхто не застрахований. Крона зіпсувалася, вже не така. І цю гілку не нагнеш так сильно. Буде рости, буду оці. Або оцю буду, побачу, буду пригинати. А ось ці дві гілочки збереглися. Гляньте, які вони гарні. Дивляться униз. І ось оця. Ну, вона у мене така тільки другий рік. Так що я маю надію, що вона заросте іще. Оце таке треба, я прищіпую, прирізаю. Ось так можна зробити плакучу форму звичайної шовковиці. Ну, це я так сама себе розважаю. Зайду ще з цього боку. Ось так. Оце також пообрізаю, щоб вони були в листячках, оці гілочки. Ну, звичайно, вона не буде мати таку форму, як справжнісінька, зі щепленням шовковиця. Але мені чим незвичайніше, тим краще. Я люблю таке все криве, несуразне. Деколи, інколи навіть брутальне таке. Ну, ось так, я показала з усіх сторін. Не знаю, правда, сонечко світить. Я хочу, щоб вона трішечки підросла, тоді я буду її ще обрізати. А зараз поки що не чіпаю її, хай трішечки підросте. Ось це таке треба буде обрізати. Буду формувати далі. Поки що мене все влаштовує, тим більше, що мені, я ж кажу, мені не потрібне високе дерево, а шовковиця ж вона виростає до 10 метрів. Мені вона така велика не потрібна. Вона сидить у відрі. Ой, це забагато води. Ось тут вчора поливала. Вони дуже на спекотному сонці сидять. Дуже тут у мене сонце, он гляньте. Зараз, а яка зараз? 11 година, здається. А у мене тут сонце страшне.
Так я затінила свою ялинку, бо вона щось мені не подобається. Я вже й клематисом її затінила, а вона все одно якась знизу пооблізала, і клематис он горить, горить все на світі. Навіть сукуленти он підгорталися. Бідолашки, їм дуже Лія! Дуже спекотно. Так, ну ось я хотіла показати цю шовковицю. Якщо хтось захоче зробити ось так. Ну, бо шовковиця формована зі щепленням коштує до 400 гривень. Це вона була в минулому році, а в цьому році я навіть не знаю. Я навіть не дивлюся, тому що це такі ціни не для мене. Ну ось, поділилася.